Ці собаки пройшли навчання в кінологічному центрі Нацполіції Закарпаття. Сьогодні вони знайомилися з господарями. Одним з них буде військовослужбовець Василь.
Повернувся з фронту, як і більшість хлопців, потрібно було мені трішки мотивації в житті і свого стимулу знайти. Що може бути краще, ніж надійний побратим? І я вирішив скористатися цією програмою.
Без собаки дуже важко.
І там нам собаки були, і є, з хлопцями залишилось.
Да.
Я хотіла забрати, але ну, залишила хлопцям.
Да, лишили хлопців.
Так що, а хто такий головний песик, який тобі завжди як то допоможе і психологічно, і треба адаптуватись.
Нам, нам сказали, що проінформували, що ми маємо приходити в гості, щоб собака звикла, ми до неї звикли, е- і потім з часом ми її заберемо.
Дресирували собак впродовж двох місяців, розповіла кінологиня Центру Нацполіції Закарпаття Вікторія Гайдуш. За її словами, собак вже можна навчати командам.
Малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже їй подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається якось, якось приділяє їй увагу. Також ця собака, вона вибирає собі тільки одного господаря. Од-, хай, нехай буде це сім'я, але в неї ем, буде один хтось. А поки вони цуцики, вони все впитують буквально як губки. І сам процес навчання проходить дуже легко, дуже цікаво і дуже весело, як і для кінологів, так і для самих собак.
Кількість собак, яких долучатимуть до підготовки, планують збільшити, каже голова Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита.
Сьогодні ми вже презентуємо вам частково підготовлених собак, які пройшли попереднє навчання. І сьогодні ми будемо їх передаємо нашим військовим для їх психоемоційної підтримки. Ми бачимо, що є результати, і, звісно, ми будемо продовжувати збільшувати кількість цуценят, збільшувати, долучати кількість наших ветеранів, удосконалювати цю програму.